Малята, привіт! А покажіть свою посмішку. Яка ж вона у вас гарна! А вушка ви всі сьогодні почистили? Вони сьогодні нам знадобляться. Слухайте віршик.
Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила ці знати і щодня їх пам'ятати, то, звичайно, що тоді де і взятися біді. Сьогодні поговоримо про правила дорожнього руху, про знаки, які існують не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Ну що ж, починаємо! Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина? Так, тротуар. А скажіть, проїжджа частина теж безпечна? Ні, звичайно. Для того, щоб проїжджа частина була безпечною для нас, існують дорожні знаки. Давайте ми їх переглянемо. А що це за моргайлик сигнали подає? Зараз ми перевіримо, чи знаєте ви сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, вже не можна йти. Червоний стій. Тільки жовтий моргнув. Слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна пересуватися. Погляньте на цього хлопчика. Він хоче перейти дорогу. А можна це робити? Ні, це дуже-дуже небезпечно. Дорогу переходити можна тільки по пішохідному переходу. Ось такий знак дорожній, який вказує на пішохідний перехід. А ще є наземний і підземний перехід.
Молодці, малята, дуже добре. Ви великі розумнички. Запам'ятайте, будь ласка, всі дорожні знаки і будьте уважні. Ну а зараз нам вже час прощатися. На все добре. До нових зустрічей!